Сир плавлений від своєї лінії вершковий та дружба 14 гривень 20 копійок в одну ціну 70 грамів. Сир твердий від Кома горіховий 150 грамів 61 гривня 70 копійок. Та вершковий, сметанковий та гауда 150 грамів 50 гривень 50 копійок в одну ціну. Консерви торгова марка Deluxe Foods, шпроти в олії 190 грамів 63 гривні. Консерви сардини з додаванням олії 230 грамів 44,50. Та сардини бланшовані в олії теж 230 грамів 44. Олія від торгової марки Олейна 850 мл, рафінована 58,70. Ковбаса варена від своєї лінії яловича люкс 550 грамів 72 гривні 90 копійок. Виріб фаршевий розумний вибір часниковий напівкопчений 420 грамів 39 гривень 50 копійок. Вироби фаршеві хот-дог 450 грамів 42 гривні 90 копійок. Ковбаса сирокопчена салямі баварська 300 гривень за кілограм. Майонез Оліс столовий 67%, 560 грамів 49 гривень 50 копійок. Та майонез чудовий 50%, теж 560 грамів 42 гривні 70 копійок. Майонез від торгової марки «Щедра» Провансаль 67%, 550 грамів 59. Провансаль майонез 67%, 400 грамів 35 гривень 20 копійок. Макаронні вироби, торгова марка Deluxe Foods, пір'я, гребінці, вітки, вірмішель та спіралі. 500 грамів в упаковці 39 гривень. Бантики теж 500 грамів 41 гривня 50 копійок.
Та локшина Deluxe Foods теж 500 грамів 48 гривень. Нагетсі, торгова марка Легко, 500 грамів в упаковці 70 гривень. Ікра атлантичних риб в білому соусі з креветкою та з кальмаром 160 грамів 41 гривня в одну ціну. Пресерви оселедець філе шматок в олії 300 грамів 60. Масло молокія 73% 180 грамів 68 гривень. Молоко просто наше 2,5% 35 гривень 50 копійок. Сирок від Агуні, малина смородина 90 грамів 14. Абрикос морква, банан яблуко, полуниця банан 90 грамів 14 для малечі. Лактонія, полуниця, чорниця та малина 100 грамів 14. Йогурт Лактонія, персик, висівки та злаки 19 гривень 50 копійок 290 грамів. Кава Якобс розчинна сублімована 190 грамів 275 гривень 50 копійок. Якобс 200 грамів, теж розчинна сублімована 219,50. Мелена кава Якобс 230 грамів 115. Якобс смажена в зернах 1 кг 450. Кава натуральна мелена Deluxe Foods 250 грамів 108 гривень. Мелена кава Deluxe 500 грамів 200 гривень. Та в зернах Deluxe 500 грамів 207. Кава зі Львова традиційна мелена 240 грамів 112. Чай Ліптон чорний 20 пакетиків 31 гривня 40 копійок. Чай Deluxe Foods в асортименті заварний 80 грамів в упаковці 47 гривень 20 копійок.
І чай делюкс теж заварний в асортименті 100 грамів 51 гривня. Печиво від Рошен Лавіта здобне зі смаком вишні та апельсина 420 грамів 71 гривня. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока та лимона 236 грамів 29 гривень в одну ціну. Шоколад від Рошен Лакмі з різними начинками 29 гривень 90 копійок.
Печиво Домінік затяжне 275 грамів 24 гривні 60 копійок. Галети Житомирські ласощі 50 грамів 5 гривень 60 копійок. Печиво Марія затяжне 270 грамів 24 гривні.
Цукерки від своєї лінії вагові Кокос Парадайз 130 гривень за кілограм. Вода мінеральна негазована Знам'янівська 5 літрів 34 гривні. Напій Біола Чамбо сильногазований 2 літра 25 гривень 30 копійок. Живчик з соком яблука на об'єм 1 літр 150 мл 20 гривень. Нектар від Біоли, вишневий, яблуко виноград та мультивітамін на об'єм 1 літр 31 гривня 40 копійок.